Вітаю на каналі. Підписчик попросив мене записати більш детальне відео на рахунок цієї перегородки та кастомної з рейками. В цьому відео я розкажу, як налаштовується Mullion, які функції Mullion, як їх можна змінювати, а також як налаштувати, в принципі, їх таким чином, щоб вони виглядали ось так, наприклад, так, або змінити їх тип, кут нахилу, або офсет. В принципі, цей урок буде посвячений більш на розмову про навісну стіну і для чого вона використовується в Revit. Гарного перегляду! Ну що, поїхали. Для початку зробимо стіни. Це найпростіше, що може бути. Так, ми оберемо звичайну стіну. У нас тут їх багато, бо я використовую стандартний template в моделі. Ось у мене є generic якийсь сто двадцять п'ятий, я його зроблю п'ятдесят. Зміни матеріал. У нас є стандартна бібліотека. Хай це буде wood. Окей. Ось. І давайте створимо прямокутник. Звичайний прямокутник. Як бачимо, масштабчик взяли добрий. Ось. І давайте розміри зробимо тисяча п'ятсот на шістсот. Тепер переміщаємо. У мене це гаряча клавіша M M. Move, так. Я можу сюди і ще раз, щоб воно було в центрі нашого проєкту. Щось не в центрі. О, тепер в центрі. Так. Так. Ось, зробили ми е, наші стіни, тепер відредагуємо їх по висоті. Е, я давайте зроблю зразу одразу три D вид, в якому виключу усі анотації. Це допоможе. І налаштую його, хай поки в цьому, і fine. Ось. І тут будемо працювати. Я зроблю два плани, щоб було видно, що я роблю і як воно створюється в три D. Я думаю, так буде красивіше. Ось. Поїхали. Далі. У нас є стіни, нам потрібна якась висота, нехай це буде нуль, окей. Level перший і top offset, ну, зробимо п'ятсот, пів метра. Такий коробочок. Щоб зробити основу, я вибираю основу, це floor. Теж у мене є generic, дванадцять дюймів, я оберу ось бетон є. Давайте хай бетон, дублікат.
Змінимо це wood сто міліметрів. Змінимо тільки матеріал. Це буде так само з цією. Матеріали можна робити будь-які. В цьому відео чисто суто, як це все зробити. Ми зробили таку ступенечку, так воно там не коннектиться, але це нас наразі ніяк не стосується. Розуміємо, що тут має бути, якщо розглядати це з дизайну точки зору, проєктної, так, більшої деталізації лот підняти, то тут потрібно проробляти коннекшени. Нам це не потрібно. Ось, ми зробили вже таку коробочку. Далі ми її заповнимо. Заповняти можна таким ж самим флором, але задати інший матеріал, і це буде, в принципі, такий самий результат, як і в мене є. Але в мене, в принципі, що? У нас є топографія, так, топосолід. Він тут зараз працює так само. Ми робимо наш топосолід. Єдине, що задаємо йому висоту чотириста п'ятдесят, так, щоб він був трошки спущений, бо якщо б він був align, то воно виглядало б не дуже круто. Ось, ось такі у нас вже є кашпо, так, перегородка, плантер, деякі називають їх в Штатах. Ось, щоб його приукрасити, ми можемо зробити рейки. Так, рейки ці можна зробити двома способами: або зробити балками, колонами, системою балок, або можна налаштувати якраз стіну. Стіну, яка навісна стіна, так, storefront. Ось, ми її налаштуємо. Я спеціально її видалив з предыдущого відео, і зараз ми налаштуємо разом. Ми налаштуємо тут, так буде. Функція екстер'єр, окей. Панелі, glazed. Нам не потрібні glazed, нам потрібно, щоб тут було пусто. Вертикальні. Вертикальні нам потрібні, ми робимо, нехай буде сто. Це ми можемо змінювати. Fixed. Фіксована дистанція, це задає нам е, певний крок кожній сто. Ось. Горизонтальні гріди нам не потрібні, тому ми їх видаляємо. Ось тут горизонтальних ми теж видаляємо. Ну, і ну. Наразі обираємо Mullion. У нас є ось мульйони стандартні, так, радіус, квадратний і прямокутний. В принципі, є ось сто двадцять п'ять на шістдесят п'ять. Ну, він величенький. Нехай поки що буде у нас він. Так, вертикальний mullion сто. Ось тут ми робимо none. Все, горизонтальних нема, вертикальні у нас кожні між грядами буде сто міліметрів розстояння. Ось, ідемо.
Робимо наш mullion. Ось він, наш mullion зробився. Він приєднався одразу до стін. Так? Щоб цього не було, ми можемо видалити, зробити знову стіну. І у нас ось є join. Ми зразу робимо відключення цих joinів. Ось у нас вийшла ось така штука. Бачите, висока. Змінимо то до двохсот п'яти, до двох метрів з половиною. Вони зараз у нас від низу йдуть, але вона дуже товста. Як змінити це? Ми відкриваємо вкладку Family, шукаємо Captain Mullion, Wall Mullions і шукаємо ось тут Rectangle. Далі нажимаємо якийсь тип, який у нас є, дублікат, задаємо якесь, якусь назву, нехай двадцять п'ять на сто. Ось. Двічі клацаємо по цьому, і тут ми можемо налаштовувати. Що він налаштовує? А, товщина. Товщина — це якраз оцей ось вся товщина і самого муляна, так? Оця повністю. А оці тридцять два і п'ять це відстань між від е, оцієї осі, яку ви задали в самої стіни. Тому е, у нас, в принципі, двадцять п'ять, це значить, у нас виходить дванадцять з половиною. Ось, і товщина ми задаємо сто. Обираємо матеріал, який нам потрібен, так, або створюємо новий, або копіюємо його з бібліотеки. Ось, ми ще можемо задавати угол і offset. Offset – це якраз відстань, він буде зміщуватися відповідно лінії стіни. Зараз ми це все налаштуємо і я покажу. Ось, ми налаштували наш mullion, обираємо нашу стіну, заходимо в Edit Type, і тут ми вже змінюємо, зараз, о, ось тут, змінюємо на, на наш тип створений. Все, створили. Вертикальних не потрібно, не потрібно. Fixed distance або maximum spacing можна ще набрати. Це буде, в принципі, красивіше трошки. Ось. І як нам відкласти? Так, ми можемо, я люблю працювати з лініями, у мене це навіть гаряча клавіша L L. А, мені подобається, в принципі, інколи малювати це все лінією. Я намалюю це все. Чому лінія? Максимально швидко.
Ваги самої моделі з цього не змінюється, вага моделі, тому це, в принципі, дозволяє працювати більш швидко. Ось, ми створили вже ці рейки. В принципі, на цьому вже можна завершувати урок, але все ж таки давайте про навісну стіну побалакаємо. Як вони редагуються, так? Mullion сам. Заходимо в Mullion і будемо, в принципі, змінювати наші параметри, які нам дають. Ось, ми змінили нахил. Він роз-, просто розвернувся на сорок п'ять, і, як бачите, він звернувся і в нас зразу в стіні. Бо це налаштування самого муляна, як він відносно стіни стоїть. Ось offset. Так само. Бачите, він змінив від центральної лінії, він змінив offset свій. Таким чином, воно налаштовується, в принципі, будь-який мулян, він так і налаштовується, що ми можемо це рухати, робити, наприклад, сорок п'ять там кути. Якщо нам потрібно, це будуть вертикальні муляни, вони точно так само воно буде, воно буде брати іменно налаштування цього муляну. Ось. Тому, в принципі, ось у нас є така. Давайте зробимо копію, дублікат. І тепер ми будемо задавати не вертикальні, так, вертикальні виключимо, а створимо е, горизонтальні. Так. Нехай це буде сто п'ятдесят. Тепер виключимо ось ці, нам не потрібні. Можна ще виділити і вставляти. Воно так тоді так само працює. І обираємо наш мулян. Так само можна виділити і вставляти. Ця штука працює, такий прикол працює з матеріалами, тому можна теж сміло задавати матеріали. Якщо воно у вас є ще й з номерами, то ви можете по номеру просто клацати і вибирати матеріал. Головне, щоб він був підписаний правильно. Ось. І давайте її тут побудуємо. Ось таку стіну. Бачите, у нас виходить повернути на сорок п'ять, як і цей мулян. Якщо я зайду знову ж таки в мулян, зміню ось тут налаштування, наприклад, нехай буде дев'яносто, він буде просто як планки. Ось і все. Такий прикол і такі налаштування дозволяють працювати з навісною стіною для будь-яких цілей. Наприклад, вам потрібно зробити забор. Ви зробили, налаштували собі навісну стіну, вона класно редагується, так, це звичайна стіна, як і забори є. Ось. Але якщо, наприклад, вам потрібно зробити в ній отвір якийсь, ви так само, як стіну, можете перерізати і зробити отвір.
Розріжемо і створимо. Бачите? А воно створило, додало ще одну вісь. Цей, наприклад, mullion можна видалити, якщо він вам не подобається. Ось оцей. Ви його відпінили і видалили. Все. Ось так от воно і працює. Дуже гарна, гарний інструмент, я б сказав би так, це не якась фіча, це стандартний tool в Revit, який дозволяє а, працювати з більш, я не знаю, нестандартними речами. Так, ви можете змінити щось в своєму дизайні, додавши, наприклад, ці ж рейки. Багато де в інтер'єрі роблять е, стіни так, можливо, ви бачили, або вертикальні, або горизонтальні, де він, зараз я створю. Так, двадцять п'ять, нехай буде на двадцять п'ять, да, здається, вони там ідуть панелі ці, дублікат, нехай три. Беремо сразу двадцять п'ятку. Те ж саме скопіювали, вставили, вставили. Все встає. Так, е, тільки тут ми робимо п'ятдесят, бо ми пам'ятаємо, що у нас відкладається, у нас є вісь, і відкладається в одну сторону і в другу сторону. Це наш mullion налаштовується, і в нього буде двадцять п'ять, щоб між ними був хоч якийсь зазор. Так, е, має бути, ось бачите, за що я казав, що вони застикувалися, але я двадцять п'ятку не змінив ще, бо вона ось. Ось така стіна, і ми додамо, наприклад, до неї якусь звичайну. Було краще видно. Я ось отак от ставлю. А ці рейки краще, наверное, змінити, точніше стіну змінити взагалі на вертикальні. Тому ми перемістимо трошки то все. Це тільки прискорює роботу з тим, що вам не потрібно шукати зі списку, бо інколи буває цих мулінів дуже багато і вони нам не потрібні. Міняємо функцію нехай на інтер'єр. Все так само, але ось тут ми робимо none, а тут ми робимо максимум дистанція п'ятдесят. Зараз воно все перерахує, бо багато.
До речі, інколи в Revit бувають такі штуки, ви можете створити, що воно буде рахувати вам дуже довго. І частіше зберігайтесь, бо в мене і на мощних комп'ютерах вилітає Revit на раз-два. І це навіть не пов'язано з мощністю вашого комп'ютера, це просто Revit дуже дотошний, і він буває просто ламається із-за того, що він там щось собі придумав. Даже прості речі можуть бути. Ви просто підгрузили якийсь лінк або, не знаю, стороннє сімейство, і воно просто ламає все. І так само, якщо ви користуєтесь сторонніми сімействами, дивитись, дивитись треба на то, скільки в них граней, бо якщо ви їх використовуєте в модель, вони можуть бути такі шустрі, але коли будете друкувати, друк займе просто мільйони, мільйони днів. Бо він у нас було колись таке, що ми використовували ліфти, мен-ліфти, так, на будівництві тимчасово. От. І о, бачите, що воно перерахувало, бо ми не виключили галочку, наверное, да? Воно зробило крестик. І все. І модель стала виснута. А, так от, да. І ми, коротше, використовували від производника модель в Revit, скачали її, все, вона класно виглядає, дуже класна візуалізація її. А, але коли ми почали друкувати, а, коли почали друкувати, друк займав більше години. І зразу, понятно, стало, що щось не то. Відкрили сімейство, а вони пропрацювали дуже-дуже деталі, і у них е, там такий прикол, що є стін, е, стійка, на якій шестерні їздять. І вони пропрацювали кожну шестерню. У нас двадцять поверхів, і таких лифтів стояло там щось по чотири штуки. І коли друкували фасади, вони оці всі лінії він вираховував, е, сам принтер, так? Ну, пі ді еф-принтер, а в даному случаї BIM. Він вираховував ці лінії, і виходить, що поки він пропрацьовував кожну лінію, ми чекали. Ось. Так що бувають такі моменти, що треба зберігати і дивитися, якими сімействами ви використовуєте. Так, що у нас? Де наші стіни? Що у нас не вийшло? Давайте маленько намалюємо. Маленько все працює. Так. Да, вона, типу, буває тяне, але в принципі, зараз. Я не то зробив. Так, з ними працюємо отак от.
Ось, і у нас виходять такі декоративні елементи, да, для інтер'єру, де оці брусочки стоять. Такі панелі були дуже популярні, вони і зараз використовуються, тому, в принципі, як варіант, ви можете використовувати їх. Плюсом все ж таки навісної стіни, що ми можемо створювати будь-яку форму. Так, там, наприклад, зробити в ній отвір під дзеркало, і буде виглядати це ось якось так. Ну, це можна пофіксити, я думаю, це не біда. От. Е- завершити це все насадженням. Насадження все ж таки во вкладці маса і сайти, сайт, і це shrubs. Так, shrubs — це звичайний кустарник. Я вибрав це стандартні в сімейства. Вони виглядають дуже по-дебільному, як на мене, з ними працювати дуже складно. Їх не розумієш, якої вони форми, якого він розміру, плюс-мінус, там щось завжди. І бачите, і виглядає він так собі. Але коли включаєш уже реалізм, виглядає це все куди ярче. Ось так ми і розібрались, як працювати з навісними стінами. Давайте цю штуку змінимо все ж таки на нуль. Бачите, і ці теж змінились, бо це один тип. Ось таку штуку ми розробили. Розібрались, як налаштовуються муляни, послухали історії з роботи. Дякую за підписку. Дякую за коментарі, залишайте свої відгуки, можливо, щось не розповів. Ви завжди можете запитати це в коментарях, я залюбки відповім або запишу відео, як в цьому случаї. Наступне відео, я думаю, ми будемо працювати в такому ж варіанті. Так, буде маленьке відео, де розбираємо якісь або один, або два, три проекти. Є декілька варіантів. Можливо, маленькими відео я буду запитувати, які краще. Тому гарного вечора, гарного дня, хто коли дивиться, бережіть себе і до наступних зустрічей.